Дорогі друзі, дозвольте вас привітати із Різдвом Христовим. Привітати кожного із вас із новим 2023 роком. Від нашої родини я хочу побажати кожному із вас міцного здоров'я, мирного неба, закінчення війни, перемогу над ворогом, перемогу над злом, перемогу над темрявою. Хочу побажати, щоб Божа ласка, Божа присутність і надалі супроводжувала кожного з нас. Хочу, друзі, побажати нам, щоб Божі бажання, Божі мрії здійснювались в вашому житті. Адже я і відверто вірю, що коли здійснюються мрії Божі, бажання Божі, воля Божа в нашому житті, тоді ми насправді щасливі і маємо радісне життя. Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб в наступному році кожен із нас приніс великий плід для Царства Божого, щоб ім'я Ісуса Христа прославилось в нашому житті. З Різдвом Христовим і Новим роком!